Стоп! Якщо ти народилась третього, дванадцятого або двадцять першого числа, краще не дивись це відео далі, бо те, що я зараз скажу, переверне твоє уявлення про себе. Ти коли-небудь замислювалась, чому в тебе в голові постійно крутяться якісь божевільні ідеї? І чому твоє мислення працює не так, як в інших? Люди з трійкою в даті народження, вони інші. У них є таємна суперсила, про яку більшість навіть не здогадується. І якщо ти одна з них, слухай. Трійка – це число творця, це дар природженої творчості. І поки інші думають шаблонами, ти генеруєш ідеї. Ти бачиш рішення там, де інші бачать тупик. Твоя уява – це не просто фантазія, це інструмент для матеріалізації мрій. Тож якщо ти відчуваєш, що не вписуєшся в рамки, це не тому, що ти створена для них. Твоє призначення – це творити. Пиши своє число народження в коментарях, і я розкажу тобі, яка суперсила закодована саме в тобі. І поділися цим відео з тими, хто народився під трійкою.